Після деокупації селища Максимівка на Миколаївщині минув рік. Однак жителі не поспішають повертатися додому. Село звільнили 10 листопада 2022 року, і з того часу у Максимівці майже нічого не змінилося. Населений пункт вщент зруйнований, місцеві мешканці, що залишилися у Максимівці, готуються до тяжкої зими. Час від часу сюди заходять благодійні фонди та волонтери, а на центральній вулиці відновили електропостачання.
Після деокупації повернулося, ну, 10 домогосподарств. Заїжджали ще й більше, але ж люди, ну, подивилися на свої будівлі, що, ну, невозможно їх відтворити, ну, верталися назад. Тут були два будинки, відновлювали словацькі волонтери, тобто робили людям покрівлі. Це в основному стосується пенсіонерів, люди, які не можуть самі зробити, відремонтувати будівлі. Матеріал їм надали, а словацькі волонтери приїхали сюди. Вони приходять і відновлюють будівлі. Будуть нам поставляти дрова, і дрова будемо надавати цим домогосподарствам. Так як тут були дуже бойові дії, ну, процентів 40 розмініровано. Тут дуже багато було боєприпасів рашистських, які пооставляли в сараях, в підвалах, в будівлях людських. Ну, ці боєприпаси позабирали. Але ж іще дуже-дуже багато таких і мін, і снарядів лежить, яких ми, ну, не можемо їх обнаружити.
У нас снаряд біля хати ще лежить. Приїжджали міньори, подивилися, сказали, що він глибоко, защекатурте його і живіть. Сказали, що не будемо його чіпати і нічого не буде. Він сильно глибоко, тоді було дощі йшли, сильно була грязь, і він сильно глибоко зайшов. До нього хлопці не дориються. Дирка була в хаті, попали хлопці. Ми вже заділали вже. Нам міжнародна організація дала ще кошти, на які можна було скупитися, і ми придбали ще бетономішалку, ну, електроприбори, як вони називаються, гіпсокартон. Все, що можна було, там був список, що можна було взяти по собі, що треба, то ми брали.
Як наші зайшли в Максимівку, І ми зразу повернулися. Було, ви бачите, що воно, розваля. Тут оцей сарай точно такий самий був, як і цей. Це ми своїм чоловіком уже відновлюємо. Дах був у нас взагалі розвалений, не було ні криші, там кусочок тільки криші було. А так, страхіття, коротше, було страхіття. Ми приїхали сюди в листопаді. Зразу, коли можливість була, нас пустили, і ми приїхали. <laughs> Звісно, тяжко було, світла не було. Нам світло тільки дали у 23 лютого. До нас приходили іноземні волонтери, допомагали, вікна нам уставили. У нас вікон взагалі не було у хаті, не в одній. Ми відновили дах, доски давав нам, гуманітарку давали. Ну, все, що можливе, нам давали і дають. А ми своїми силами, як можемо. Звісно, важко було. Мій чоловік інвалід, я пенсіонерка. Ну, нічого, потрохи ми відстраюємося. Головне, що живі і здорові. Жити треба, <laughs> треба жити.